Рухатись настав вже час, щоб здоров'я було в нас. Прокидайся, день новий, сонячний, весняний і живий. Усміхнись і потягнись, день здоров'я не барись. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь, не зупиняйся, рухайся й частіше посміхайся.
Риба корисна.
Риба корисна, повністю згодна.
Груша корисна.
Груша корисна.
Так, хліб сірий.
Корисна.
Корисний, так.
Гречка.
Корисна.
Сир.
Корисна. Курага корисна.
Курага.
Ні.
Корисна, так, дуже я люблю курагу. Ну, морозиво, звичайно, якщо вживати з мірою, то
Я теж дуже люблю.
То не шкідливе.
не шкідливо, якщо з мірою, так?
Тільки чому сосиски шкідливі, не зрозуміло.
Добре, і ще кошик нам потрібно наповнити.
Молоко не шкідливе.
Апельсиновий сік, корисний.
Молоко, горохи.
Яйця не шкідливі, апельсиновий сік не шкідливий, ну, горіхи не шкідливі.
Молоко, горох. Яйця. Горіхи. Горіхи.
А, ні, ще, ну, зелень ще не шкідлива.
Так, а все інше, піца, так?
Це червоно
Ковбаса корисна, м'ясо.
Ну, ковбаса копчена, буває багато копченості, і вона тоді, звичайно, буде шкідлива.
Для печінки погано.
Так, так, згодна.
Але це дивлячись яка.
Діти, надмірне споживання, так, такої їжі, надмірне.
Але все одно.
Звичайно, мається на увазі надмірне споживання. Так, далі.
Фрукти.
Фрукти.
Ягідки,
Мед.
Фрукти,
Бачу.
ягідки.
Мед, мед.
ягоди, м'ясо, зелень.
Йогурт.
Бачу.
Мед.
Зелень, йогурт.
Не шкідливо, мед не шкідливо, а все остальне шкідливе.
М'ясо. М'ясо.
М'ясо шкідливе.
Шаурма, яка же смачна. Навіть каву, яку ми любимо зранку пити, дорослі особливо.
М'ясо не шкідливе.
М'ясо.
Льодяник, так, якщо багато їсти солодкого, знаєте, мівіна, швидке приготування, дуже шкідлива.
Так.
Хот-дог, хоч і смачний, але м'ясо не шкідливе, воно нам потрібно для здоров'я.
М'ясо не шкідливе.
Я ж це і казав.
Корм, ну, я би сказала, що любимо, звичайно, так?
Це ж кукурудза.
Печиво.
Це пончики, не печиво.
Пончики, пончики.
Пончики, пончики, дякую, молодець за уважність. Так, енергетичний напій, так? Шкідлива їжа.
Шкідливий. Жуйка так.
Ну і, звичайно, жуйка.
Резина.
Краще яблучко посмакувати, яблучко, так? Молодці.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим
Назву вам колір, а ви називаєте всі корисні овочі та фрукти. Отже, давайте пробувати. Зелений.
Яблуко, груша, капуста, брокколі, салат.
Яблуко, зелень, капуста, брокколі, салат, ківі,
Так, ківі, так? Огірок, зелень, петрушка,
Петрушка.
Горох і ікру. Я дуже люблю.
агрус, так? Перець,
агрус, авокадо.
Агрус.
Горох, кабачки.
кабачок. Супер.
Горох і агрус я дуже люблю.
І я люблю також, бачу, у нас смаки збіглися. Наступний колір червоний, а ну.
Яблуко, перець,
Помідори.
Помідор, перець червоний,
помідор.
Так, правильно.
Ягоди.
червоний морква, полуниця, вишня,
Так, ягоди.
Полуниця.
черешня,
Агрус ти вишня.
Малина.
агрус, малина, що там ще є?
Кабачок, так?
Ой, бурячок червоний.
А
А
Кавун я дуже люблю і
кавунчик.
кавунчика.
вишню.
Вже літо хочеться смакувати кавунчиком. Так, наступний. Жовтий та помаранчевий.
Апельсин.
Картопля.
Апельсин, мандарин, потім лимон,
Лимон.
Так, так, правильно.
мандарин, груша, яблуко, черешня,
Черешня. Черешня.
Ай, черешня є.
малина, диня, кукурудза,
Молодці, бачите, як ви все знаєте. А кукурудза яка смачна, так?
Кукурудза, ананас.
Любите? А бананчики, ням-ням-ням. І виноградик.
Виноград.
Ай, апетит розгулявся.
а персики,
І персики, звичайно. Це найулюбленіший мій фрукт.
і абрикоски,
І абрикоси, так. Фіолетовий та синій.
баклажан, чорниця,
Так.
Виноград.
чорниця, ежевика,
Виноград. Лохина.
Є така жовтенька, так.
лохина, ежевика, ожина,
Ожина, так?
Базилік, до речі, діти, дуже корисно.
Слива, капуста.
Базилік, капуста, виноград, що там ще є?
Виноград.
І цибулька, да?
Виноград, да, слива,
Я дуже люблю оці. Слива.
Молодці. Які ви молодці. Так, вже наскільки ми піддали ритму серцю нашому. Вже ви чули, діти, що рух – це життя, а спорт допомагає нам і загартовувати серце та легені, робить наше тіло гнучким і пластичним, покращує настрій, допомагає нам бути сильними, розвиває командний дух, зміцнює м'язи та здоров'я. Види спорту.
Бокс.
бокс, гандбол, аре,
Регбі.
Регбі, так.
ні, не бейсбол, бейсбол, теніс,
Бейсбол. Теніс. Теніс.
Теніс.
Так.
Плавання.
фехтування, плавання, баскетбол, теніс,
Баскетбол. Теніс. Баскетбол.
Теніс.
Теніс.
Молодці, навіть не встигала я за вами.
Плавання.
Ну, молодці. А ну далі, далі ще.
на веслах плавати,
Гребля.
А чому ви ні, да? Веслування.
а, гімнастика,
Гімнастика. Художня гімнастика.
Так.
художня гімнастика, каток,
Велогонки.
Так, почула.
Фігурне катання.
велогонки, фігурне катання,
Велогонки. Велоспорт.
Вело.
велоспорт,
Так.
Волейбол.
Волейбол.
бейсбол, волейбол,
Волейбол. Ой.
гольф, конний спорт, шахи,
Кінний.
Карате, футбол, теніс.
карате, футбол.
Молодці.
Здоровим будь щодня і завжди.